Доброго вечора.
Обміни полоненими – це от завжди така дуже втаємничена сторінка. До останнього все в режимі цілковитої секретності. Все ж, які подробиці цього великого обміну можете розкрити, як все вдалося?
Знаєте, мені здається, що вже більшість подробиць стали всім відомі. Знову ж таки, повторюсь, було повернуто в Україну сумарно двісті тридцять осіб. Це досить значна кількість. І таким чином, після останнього обміну, загальна кількість повернутих до України стала складати дві тисячі вісімсот двадцять вісім осіб. Все ж таки, це значимий результат, як на мене.
Це був наймасштабніший обмін саме за час повномасштабного вторгнення. Водночас останній обмін був в серпні двадцять третього, а до того, на початку року, вони відбувались частіше. У чому причина такої паузи, чому росіяни припинили йти на контакт?
Риторичне питання. Я хочу просто нагадати, що ми знаходимося в стані відкритої війни з Російською Федерацією. Тому питання, чому вони зробили так чи інакше, ну, зовсім, мабуть, коректно. Да, ми працюємо важко, наполегливо над тим, щоб повернути кожного. Але ще раз хочу нагадати, ми знаходимося в стані відкритої війни з Російською Федерацією. Ніхто нам нічого не винен, ні вони нам, ні ми їм. Вдається, ми це робимо. Це титанічні зусилля. Для вирішення цих проблем прикладаються всі наявні у нас спроможності. Абсолютно всі. Так само ми не нехтуємо допомогою іноземних колег.
Денис Прокопенко, командир полку «Азов», акцентував, що саме азовців, які обороняли Маріуполь, під час цього обміну росіяни не віддали, таких щонайменше дев'ять сотень залишається ворога. Чи свідчить це, що окупанти наразі навідріз відмовляються повертати саме азовців? Ну і що з цим можна робити, теж, мабуть, риторичне питання.
Це не так. Росія веде свою звичну гру, вона намагається розіграти карту, скажімо так, соціально складних в їх розумінні верств нашого населення, до яких е, можна віднести питання Азову, тому що натягнуто дуже сильно це питання, в суспільстві сприймається дуже болісно. І вони мріють про те, що гра на цій тематиці дасть їм якусь користь по дестабілізації нашої країни. Це не так. Хочу вам нагадати, що навіть командирів полку Азов було повернуто, в що, в принципі, ніхто ніколи не вірив і вважав, що це нереально. Але факти говорять самі за себе. І з часом будуть витягнуті усі. Але ще раз хочу підкреслити, ніхто нам нічого не винен, як і ми їм. Це перше. Друге, ми знаходимося в стані відкритої війни. Це важка дуже важке питання. Кожен обмін – це як окрем, не як, а це є окрема операція, суто операція. Це не має нічого спільного там, скажімо, з якоюсь юридичною роботою чи роботою якихось громадських організацій чи так далі. Тут використовуються абсолютно всі важелі. Я не буду розкривати форми методів, але ще раз хочу сказати, нічого спільного з цивілізованою роботою в цьому немає.
Ще маю запитання, не стосується обміну, але це оперативна інформація від вашого відомства. Що можете розказати про рейд по Білгородській області, під час якого українці атакували російський опорний пункт, замінували дорогу, якою пересувалися окупанти? Чи відомо, скільки ворогів загинуло і поранено під час цієї операції на ворожій території? Можливо, взагалі якісь подробиці нові можете повідомити?
Це звичайна операція для нас. Знову ж таки, повертаюся до того, що я сказав, у нас відкрита війна і нема чому тут дивуватися. Той, хто несе війну іншим, рано чи пізно отримує її у себе, що, в принципі, зрештою відбувається. Що такого цікавого можу сказати, що, не розкриваючи подробиць, один з дуже важко поранених був досить знаковою особою. Одразу ж запросили гелікоптер для його евакуації прямо на Москву. Все інше розкривати не буду. Так от стало.
І ще одна інформація, поки без офіційних підтверджень, в Криму під час українських ударів по військових об'єктах ймовірно міг постраждати чи навіть загинути очільник російського генштабу Герасимов. Прокоментуйте, будь ласка, що вам про це відомо.
Я, скажімо так, не маю підтверджуючи цьому інформації.
Дякую вам. Ми сподіваємось, що рано чи пізно вона з'явиться. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов був на прямому зв'язку зі студією Т С Н про найбільший за час повномасштабної війни обмін полоненими і операції української розвідки. Спецоперація.